Наш світ диктує такі правила, що не треба дітям розказувати змалку про Бога, нащо ви їм нав'язуєте? А якщо ми, християни, перестанемо розказувати дітям про Бога і вчити Божої культури, то світ їх легко навчить, що вони роботи, звірі, що їм можна вибирати вже стать з 5-річного віку. І наскільки важливо, щоб у людини був Бог. Тому що ми бачимо історію, що Содом і Гомора, вони були знищені вогнем і сіркою через те, що в них був страшний розврат. Хлопці з хлопцями, жінки з жінками. І Біблія каже, через те, що вони не старалися мати Бога в розумі, Бог їх віддав превратному розуму. І наскільки все полягає в розумі, що ми впускаємо в голову, яку інформацію, наскільки важливо слухати Слово Боже, перебувати, вчитися і розпространяти це Слово, тому що від Божого Слова залежить все, все ним стоїть. І коли люди починають все це відвигати, приходять катастрофи і суди.